Так, всім привіт! Сьогодні приїхав на площадку біля Гданська і порівняємо ціни з Вроцлава і з Гданськом. Зразу кажу, що вибір авто тут дуже великий, ціни дуже солодкі. Так як там, допустим, до, до тисячі доларів можна спокійну машину собі знайти. Що, почнемо з котрого ряда? Почнемо з цього Volkswagen дві тисячі злотих. двісті чотири тисячі пробігу, один і чотири бензина. Volkswagen Golf. Трошки тут притарто так. Видно, що притарто. Але з цієї сторони непогано. З цієї сторони непогано. Салон. Тут, звісно, да, трошки є нюанси.
Ауді, ладно.
Але Volkswagen. Сервісна книжка навіть є. Є сервісна книжка. Тому все обслуговувалося на вищому рівні. Таке трошки би треба було поприбирати тут. Поплакувати це все. І було б нормально. Ну, це заклеїться воно все, типу. Йдемо далі. Далі у нас що йде? Якась непонятна модель. Тата. Індіція. вісімдесят чотири тисячі пробігу. Я ще навіть не бачу таке, і перший раз таке бачу таку машину. Тата Індіція. Що це таке? Якась маленька, щось типу А-класу чи що? Всередині. Пробіг всього на всього сімдесят чотири тисячі. Перший раз сідаю таку машинку. вісімдесят чотири тисячі пробіг, один і чотири бензин, да, так? Якщо я не помиляюся. Всі тут стеклоподйомники не тут знаходяться, а тут так прикольно собі зроблено. Kenwood. Тут теж така панелька. Непогана. Панелючка, регулювання стекла. Перший раз сиджу в такій машині марки Тата. Таке прикольно. Сидиш високо так, обзорність класна. Що, йдемо далі. Тут у нас той Volkswagen з притартою цією штукою. Також на мінівен, а потім подивимося, хтось дивиться, але потім підемо подивимося. Те відео зайшло, де я типу казав, що мінівена там можна купити за адекватні кошти. Ще один Volkswagen. Дві з половиною тисячі злотих. Поло, один і два бензин, пробіг двісті дев'яносто чотири тисячі. Що, обійдемо його довкола.
Видно, що тут трошки таке щось є, типу цей. Що тут все було перероблене, певно, що вже. По салоні у нас що? А, навіть щось там електричне довго. Непоганий салончик. Автомат, не автомат, а меха... мануал. Volkswagen Polo. Непоганий, непоганий Polo. Трохи перемальований всій, певне. Fiat Panda, походу. Fiat Punto. Не Panda, а Punto. три дев'ятсот п'ятдесят, один і три дизель, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. По салоні. Такий класний салончик. Типа прикольний, прикольний. Таке вже, типу, все так, ну, краще, ніж там, ніж в танті тата. Так все по-сучаснішому Фіаті. Це все дивиться. Якась там печка є. Ще така марка машини, я теж таке ніколи не бачив. Що це таке? Е, це в нас е, Діхатсу. Дінацу. Модель Коде. дві тисячі п'ятий рік, тисяча сто вісімдесят вісім пробігу, три тисячі злотих і один і нуль бензина. Глянемо, що тут всередині є. Оце похоже на Жигуля. Це дуже сильно нагадує Жигуля. Подивіться салон. Тут, блін, такий величезний цей. Саме крутіше це це переключення ручки. Передача. А тут що таке? Я навіть підстаканничок, ніхрена собі. Даже майбаху такого нема. Просто і надійно. Підкур. О, одразу запасні, запасні елементи, щоб можна було скручувати. Тут ще якась документація, походу, вся. Така, блін, ручка це, це нагадує сильно Жигуля або не знаю що. Ручник. Бардачок. Бардачок можна риби запускати там великий. Ось така. Класно сьогодні цей. Дві марки машин, які я навіть не, ніколи не цей не міг би побачити. І це три тисячі злотих. І цей. Далі йде Nissan Micra дві тисячі п'ятий.
Далі у нас йде такий Nissan Micra, три з половиною тисячі, дві тисячі п'ятий рік, один і два бензина. Пробіг, не пише пробіг. Класний салон, видно. Не будемо кожну машину відкривати, щоб не затягувати відео. Але по кузові вона класно, набагато краще виглядає, ніж цей. Файна така мікра. Синенька, ну тут. Тут є такий нюансик. Далі у нас йде Renault. Renault Clio, дві тисячі третій рік. сто шість, двісті шістдесят чотири пробігу тисячі. один і чотири бензина. Але ще навіть газ бензин є. Ціна дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Дешево. На газові. Renault Clio дуже дешево. По кузові що у нас? В салон не побачили. Колеса би придалося поміняти. По кузові взагалі що таке все, ну такі нюанси. Це взагалі не нюанс за таку ціну. Далі у нас де? Ось таке Альфа Ромео. То-то Альфа Ромео, три тисячі злотих, один і дев'ять дізель. Пробіг триста тридцять вісім тисяч. Завжди мене цікавило, колись можна було виграти в цьому Альфа Ромео. Ух ти шо, який тут салон! Ух ти шо! Ти шо, ти шо? Шкіряні подушечки. Шкіряні сидіння. А тут яка панелька приборів. Да, це, звісно, блін, набагато красніше виглядає, ніж там та ті, ті попередні. Тут вже, типа, є така солідна магнітола. Але чи вона робить, напевно, що не робить. Ззаді теж такі шкіряні сідушки. Да. Коробка механіка. Але немає підстаканничка посередині. Там хоча б підстаканничок був. Да. Добре, переходимо до наступного варіанту. Навіть тут такі є ті, якщо відкривати двері. Далі у нас де Volkswagen такий ось.
No bo to jest to samo zestawienie.
Volkswagen Fox. дві тисячі п'ятий рік, сто дев'яносто сім, один і два бензину, три з половиною тисячі злотих. Що у нас по кузову? Салон не будемо заглядали, салон чистенький, непоганий.
Тут вже немає ніяких нюансиків. Ціну не знаю, що сказав, три з половиною тисячі злотих ціна. Перейдемо ще на наступний ряд, бо тут бачу дивляться. Це відео мені прийдеться розділити на дві частини. Тому другу частину почнемо з цієї А-класи. А ця перша частина вже якби підійшла до завершення. Тому